Одягнути дитину до школи напередодні першого дзвоника дуже важливо, кажуть батьки. Втім, часто вони зустрічаються з проблемою вибору форми. Кажуть, ціни не відповідають якості. Якщо одяг більш-менш якісний, то відповідно і коштуватиме він чимало. Проте на дітях стараються не економити.
Купляємо з дорожчих, тому що ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі.
Ну, натуральна тканина, шерстяна тканина, фартушки були чорного кольору, білого були для таких для урочистостей, для цього, коли на урочистості одягали білі фартушки.
Я старалася, ну, хоч дорожче, але старалася, щоб така була, як слід. І, слава Богу, з прошлого року нам підходить, так що ми лишаємося в прошлому році, трошки зекономимо на шкільній формі.
Загалом ціна шкільної форми в магазинах коливається від 200 до 500 гривень. У обласній санстанції розповіли, що цьогоріч на Закарпатті на дотримання норми реалізації шкільного одягу перевірили тільки 4 спеціалізовані магазини обласного центру.
На протязі цього року працівниками Держсанепідслужби міста Ужгород і Ужгородського району було здійснено 4 перевірки закладів, де реалізовуються товари дитячого вжитку.
У СЕС також зазначили, найважливіше під час вибору форми – звертати увагу, де виготовлена річ і наскільки великий вміст шкідливої для організму синтетики. Поки що найгірше показав себе китайський виробник, кажуть фахівці. Купувати ж речі на стихійних ринках також не радять.
Ну, звертати увагу на етикетку, на склад, чим натуральніші матеріали. Не рекомендують купувати на ринках, на стихійних ринках, там, де взагалі ніяких нема документів, не то що висновки або сертифікати відповідності і якості, але й взагалі невідоме походження.
Провідні спеціалісти зазначають, сьогодні намітила стійка тенденція надходження на споживчий ринок України товарів з грубими виробничими дефектами, які можуть нанести шкоду здоров'ю дітей. Продавці, в свою чергу, аргументують це попитом на дешеві шкільні товари.